Отже, план. План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків. Пункт перший. Геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий.
Огласите весь список, пожалуйста.
Пункти розраховані по часу дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Замечательно, поразительно, гениально.
Другий пункт – оборона.
Сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Без паніки, без страху. Сподіваюсь, без вірусів.
Третій пункт плану перемоги – це пункт під назвою «Стримування». Під нього теж є відповідний таємний додаток. Його вже отримали Сполучені Штати Америки, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Пункт четвертий. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів С Ш А. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. І п'ятий пункт. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Ми не воюємо один з одним. Ми воюємо з Росією. Це наш ворог. Воюємо з ними на полі бою, в міжнародних відносинах, в економіці, в інформаційній сфері, в людських серцях. Вони ворог. Всередині України ворогів немає.